Ні, це зовсім не так. В досьє ні в якому разі ми не вказуємо на те, що місто заснувала Катерина. Ми кажемо на те, що в часи, коли вона була імператрицею, Одеса отримала наступний етап свого розвитку. Саме завдяки тому, що в цей період було вирішено побудувати порт в Одесі. І це дуже важливий факт, тому що ми маємо зрозуміти, що номінаційне досьє – це документ не політичний, це в першу чергу технічний документ, який описує якісь історичні факти. Якщо ми хочемо зберегти архітектуру, яка була побудована 150-200 років тому, то ми маємо описати саме ті часи, які були саме в той час, коли ця архітектура будувалася. І поштовх для побудівлі цієї архітектури було саме те, що був заснований порт. Тому що до того, як в Одесі побудували порт, це було маленьке місто, це було дуже старе, дуже традиційне, але маленьке містечко, і все навколо середовище, яке очолило це маленьке містечко, воно було проти того, щоб тут з'явилося велике місто.